Прийшов тато на двір, сиділа на возі дівчина, а один був поляк, то вже ж поляк. Подивилися документи і забрали його і повели на віз, посадили. А я біжу і кричу. Ну як я буду бігти за подводою? Кажуть, то вже, Дунечко. Тато так сказав і повезли.
Боротьба двох поневолених народів, українського і польського, вилилася в криваві сутички, внаслідок яких загинули тисячі цивільного населення. Мине багато років, і цю боротьбу назвуть Волинською трагедією.
Nacjonalistów Ukraińskiej Powstańczej Armii, a także dywizji SS Galizien oraz w wyniku popełnionego w latach 1943-45 ludobójstwa ich dokładna liczba do dziś nie jest znana, a wielu z nich wciąż nie doczekało się godnego pochówku i współczesnych pokoleń.
Саме ці події визначать як геноцид, здійсненим українськими націоналістами. Таку резолюцію влітку 2016-го ухвалив польський Сейм. Тож 11 липня у Польщі оголошено офіційним днем пам'яті жертв геноциду. У цей день 1943 року нібито відбулася організована операція, в якій сили Української повстанської армії знищили понад 100 польських сіл на території Волині.
Ofiary zbrodni popełnionych w latach 40.
Про це активно пишуть мас-медіа та знімають художні фільми. Волинська різанина стала приводом для гучних політичних заяв.
W żadnym wypadku i nigdy nie możemy o tym zapominać. Nigdy nie może być tak, by tego rodzaju zbrodnia, zbrodnia popełniona na Polakach, ale każda zbrodnia tego rodzaju była pomijana, była relatywizowana, była określona jako coś mniej istotnego niż to, co wyraża słowo ludobójstwo.
Ніколи і в жодному разі не можемо забувати про те, що такого виду злочин, скоєний проти поляків або взагалі подібного роду, не може бути згаданим, оціненим або вважатися чимось меншим за геноцид. Це був саме геноцид, і я хочу це підкреслити.
To było ludobójstwo. Jeszcze raz chcę to mocno podkreślić.
Для того, щоб зрозуміти те, що сталося в роки Другої світової війни і перші повоєнні роки, достатньо буде оцінити ті події, які відбувалися вже після Першої світової війни. На території сучасної Західної України, сучасної Східної Польщі це бажання відновити свою державність українців-поляків призвело до їх зіткнення, тому що кожна з народів вважав ці території своїми. Українці
Це протистояння і стало причиною подій, відомих як Перша українсько-польська війна. Однак слабкість українського війська та міжнародна підтримка, якою заручилася Польща, призвела до поразки українців. Галичина та Волинь відійшли у володіння Польщі внаслідок Варшавського миру.
Вони тоді поставили свого роду ультиматум перед Українською Народною Республікою. Тобто в 19-му році, коли Україні було дуже важко. Якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли, підтримали вас, визнали вас, ну то віддайте нам Галичину і Волинь.
Попри обіцянку захищати Україну в боротьбі з більшовизмом, Польща підписала з Росією Ризький мир. Унаслідок документу територія України була поділена між Польщею та більшовицькою Росією. Українці не визнавали свою поразку.
Зі звернення Конгресу українських націоналістів, 1929 рік. Організація українських націоналістів, маючи на меті створити незалежну соборну національну державу, змагає до повного усунення всіх окупантів з українських земель і, керуючись інтересами нації, відкидає орієнтації на всіх історичних ворогів України.
Відповідно, проводили різного роду як інформаційну пропагандистську роботу для поширення інформації про необхідність боротьби за незалежність, так і терористичні акти, спрямовані проти конкретних представників цієї окупаційної влади. Ну, одним з найбільш таких яскравих, напевно, в цей період актів було вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. У відповідь польська влада вдавалася до жорстоких акцій придушення. Однією з найвідоміших таких акцій придушення була так звана пацифікація 1930 року, в ході якої брутально знущалися над українцями тільки за те, що вони українці, часто знищували якісь осередки української культури, громадського життя, ув'язнювали українців відповідно.
Наряду з пацифікацією стояло також знищення православних церков, що почалося практично відразу після поділу України. Стосунки загострювали й соціальні питання.
З книги Івана Ольховського «Кривава Волинь». У 1923 році із 283 осіб, які працювали у воєводському і повітових управліннях, 274 були поляками. Жоден українець у міжвоєнний період не займав на Волині посади старости.
Тому, коли війна почалася, українські націоналісти сприйняли її як можливість актуалізувати питання власної державності. Історики переконані, у протистоянні між поляками та українцями не обійшлося без впливу третіх сил. З приходом радянської влади здебільшого поляки стають об'єктом репресій. З іншого боку, політику загравання проводили й нацисти на Холмщині та Надсянні. Там відкривалися українські школи, читальні, відроджувалися церкви. Ще одним ударом для поляків була «Акціон ін Замость». З метою утворення поселень для німців окупаційна влада проводила політику переселення. Але якщо українців переселяли до польських сіл, то поляків – до спеціальних таборів. Це не могло не вплинути на настрої поляків. Для них українці стали зрадниками. Невідворотною точкою українсько-польського конфлікту став 1942 рік. Територіальний центр протистояння на той період аж ніяк не Волинь, а сусідня Холмщина.
Польське підпілля ліквідовувало їх, звинувачуючи в співпраці з німцями, тобто ліквідовували їх як колаборантів, а для українців це були, власне, місцеві авторитети.
Для обох окупантів ця внутрішня війна була вигідною. Тож відомі випадки надання допомоги у вигляді зброї або амуніції. На Галичині у 1943 році створено дивізію СС «Галичина», що формально була частиною німецької армії, але складалася переважно з українців. Для українських повстанців їх акції проти поляків грали лише на користь.
Утім, не лише німці були зацікавлені в польсько-українській боротьбі.
Провокатори листівки розкидали, підбурювали на поляку нас, а поляку підбурювали на нас.
На Волині до кінця 1942-го ситуація відносно спокійна. Нову ноту в конфлікт внесла поява тут радянських партизанів. Ті, хто стали ворогами для українців, для поляків можливість реалізувати свою мету.
Перед тим, як на ставки мали поляки різати людей чи бити там, як там, каже, зустрілися і руська партизанка, Сидір Артемович Ковпак проходив тут. Штаб польської армії, він був у Білині. У Білині. Чого тут вони зійшлися? Ну то невже поляки, значить, поляки знали, що будуть на ставки нападати? То чого ж захисники ковпаківці не могли попередити? Значить, вони договорилися добре.
Відповідно, польські села стали опорними пунктами для радянських партизан, бо завдяки цьому конфлікту, по суті, принаймні на деякий час Радянський Союз отримав в обличчі польського підпілля чи польського населення більш лояльне до себе населення. І це стало зрозуміло, багато поляків вірили в те, що радянська влада відновить польські кордони 1939 року, але
Для українських повстанців позиція поляків була неприпустимою. Бажання відновити власну державність та жива пам'ять про попередні злодіяння для двох сусідніх народів вилилися в трагедію.
Сиділа на возі дівчина, таке чорне плаття із білими цяточками. Де тепер побачу те плаття, так мені в очах воно показується. І сидів один воєнний в русській шапці воєнний, а один був порвані шапки. Ну, поляк, то вже ж поляк. О. І висить отака шапка порвана, і прийшов до нас на двір, тато миє ноги, а ті воєнні дивляться його документи. Подивилися документи і забрали його і повели на виз, посадили. А я біжу і кричу. Ну як я буду бігти за подводою? Покричила, покричила, тата повезли, а сестра пасе корови. Сестра старша на рік за мене була. І пішли у ту Рузіну долину неї шукати, його шукати. Знайшли. Знайшли на вильхах, шнурки висять, а тато вже рік пройшло. О. І знайшли, а в його такий хренч був, щоб не той хренч були б не забрали. То ж то рік, знаєте, людина лежала.
І в калісонах тільки був своєї роботи, то що колись ткали. О. І прийшли, приїхали додому, і дід Силвестр зробив труну, і поїхали, забрали, і привезли на могилки. О. То був, як привезли сюди вже до села, то був тата рот роззявлений, і тато ще ж був молодий, 33 роки, то зубів, геть всі зуби були вибиті.
Ми жили на хуторі від села Крать 2 кілометри, на хуторі Ясенівка. Батько казав, чути, що вже і людський крик, і плач. Батько тихенько на коні, на підводу і поїхав додому на Ясиновку. Ми з матір'ю десь були в якійсь чи сіно купити, чи якесь збіжжя було. І туди ми були. Ну, батько приїхав, якось там зійшлися, але й мати вже там на Ясиновці теж почула, що теж і собаки гавкають, і плач, і все. Щось, значить, недобре. Ну, а рано вже ясно, що сталося. Там на Ясиновці був поляк, Буцак.
І що? Що, забили?
Що?
Забили того поляка?
Ну, чого ж не забили?
Наші забили, да?
Я був в хаті там.
І бачив оте, то вбитого поляка?
Кров.
По хаті, да?
От.
Сусід стукає, каже: «Дядько, втікайте, бо поляки». А в нас було всюди віз, і там перина, і ми раз-два на той віз сідаємо, нас троє дітей. Я і ще дві сестри. Доїжджаємо до моста, біжить невеличкий такий ушлий поляк.
<clears throat> Прибігає до тих дідів, два діди їхало кіньми. Як наче пошукав, нема оружя, нема. Давай тих дідів бити. І то б'є їх як попало. О, аж то підходить до батька, а батько був, той діди старий, батько був молодший. Ти діди, а там матом до того батька і застрілити. А вже батько до того прилякався, що вже він як прилякається, вона не боїться нічого. О, каже, стріляй, каже, тільки дай мені, каже, з дітьми. Каже, дай мені з дітьми попрощатися. І як нагнувся, ми всі обняли. А той опустив ружо. Не став того стріляти.
Жорстока взаємна політика армії Крайової та Української повстанської змушують замислитись, чому два поневолених народи, які спільно хотіли звільнитися від радянської та німецької окупації, не об'єдналися в часи Другої світової війни. Виявляється, такі спроби були і навіть неодноразово. Документи підтверджують, що за стіл переговорів провідники УПА та АК сіли ще влітку 1942 року. Головною причиною цьому була репресивна політика з боку нацистів та комуністів.
Із повідомлення НКВС. Представники АК визнали право дій УПА на західноукраїнських землях і погодилися про наступне. Загони АК, що діють на території Галичини і Волині, на схід від рік Буг і Сян, підпорядковувати головному штабу УПА. Представники УПА і собі зобов'язалися підпорядковувати командуванню АК загони УПА, що діють на захід від ріки Буг і Сян.
Однак переговорний процес не приніс результатів. Перемовини відновлено з ініціативи Польщі наприкінці літа 1943-го, коли обидві сторони зрозуміли, у їх протистоянні зацікавлені треті сили. Результат – підписання угоди про припинення боротьби.
Рішення Другої конференції Організації українських націоналістів. Квітень 1942 рік. Стоїмо за злагіднення польсько-українських стосунків у сучасний момент міжнародної ситуації та війни на платформі самостійних держав і визнання панування права українського народу на західноукраїнських землях.
Однак і ці переговори не призвели до конструктивного вирішення питання. Успішна співпраця двох армій прослідковується вже в повоєнний період, коли Українська повстанська армія та нащадки армії Крайової «Рух Вольність і Незавіслость» боролися проти радянської окупації. Тож факт переговорів, що тривали між УПА та АК, практично перекреслює концепцію геноциду. Ще одним чинником є відсутність необхідних документів.
Я сам займався цією проблемою, вивчав документи українські, польські, радянські, німецькі. Так от, ніде в цих документах немає інформації про масштабну акцію, яка нібито мала би охопити понад 100 населених пунктів.
У документах проводу українських націоналістів вказано: під час відплатних акцій жінок та дітей не чіпати. Однак у деяких селах, зокрема й на Волині, цей наказ порушувався. Це свідчить про стихійний характер відплатних акцій, які часом не підпорядковувалися загальному керівництву. Кількість жертв українсько-польського протистояння встановити важко, головно тому, що в період радянської влади ця тема була забороненою для обговорення. У сучасній польській історіографії жертви волинської трагедії оцінюються в сотні тисяч людських життів. Однак українські краєзнавці переконані, ці цифри перебільшені.
Загинуло українців 9300, а поляків 6500.
Певна плутанина, яку свідомо, очевидно, вносять деякі історики, які подають інформацію про те, що знищені такі-то, такі-то, такі-то села, і відповідно автоматично заносять до загиблих всіх тих людей, які були мешканцями цих сіл.
І ще один важливий момент, який випустили з поля зору. Трагедія польсько-українських відносин не завершилася у 1944-му, адже протистояння двох народів прослідковується й далі, зокрема на Галичині та Закерзонні. А вже після війни комуністична влада Польщі провела сумнозвісну операцію «Вісла». Резонанс навколо волинської трагедії 1943 вносить свої корективи у відносини України та Польщі і зараз. У 2003 році два тодішні президенти Леонід Кучма та Олександр Кваснєвський нібито дійшли політичної згоди, спільно відкривши меморіал загиблим полякам у селі Павлівка. А минулого року нинішні президенти Анджей Дуда та Петро Порошенко засудили злочини та підкреслили важливість уникнення непорозумінь. Попри взаємоповагу на політичному рівні, конфлікт триває. У Польщі руйнують могили воїнів УПА, в Україні обстрілюють польське консульство. Зростає інформаційна напруга, а новини, що впливають на негативні настрої двох народів, радо підхоплюють у Росії.
Украинском городе Луцк квалифицируют как теракт. На территории Украины. То есть Украина сегодня фактически напала на Польшу.
Журналистам представили фильм «Волынь» о трагедии 1943 года. Теперь вопрос, может ли эта картина подорвать двусторонние отношения Польши с Украиной?
З уваги випускається одна чи не найважливіша деталь. Поляки одні з перших підтримали українську незалежність у 91-му, стояли пліч-опліч з українцями під час Помаранчевої та Революції Гідності. Разом із Польщею нам вдалося провести найголовнішу футбольну подію 2012-го. І саме Польщу називають адвокатом України в Європейському Союзі. Трагедія, що сколихнула наші держави у Другій світовій, важливий аспект дослідження в історичній площині. У контексті ж звичайних людських відносин повисає питання, що важливо – шукати винних та відповідальних, чи зробити все, аби ще однієї такої трагедії більше не трапилося.